Йому от почали розказувати якісь експерти, що ви неправильно воюєте, на що Залужний сказав одну, ну, слухайте, відверто, це геніальна просто фраза, тому що це квінтесенція всього того, що тут відбувається.
Та, та.
Він їм сказав, що ми не контртерористичну операцію проводимо, до якої ви звикли.
Працює. Та, це Курська битва, битва, та.
Це Курська дуга, це величезні, ма-, да, величезні маси військ, при тому, що одна армія закопана в землю повністю сидить, да, там набудувала, замінувала всі території, і ми не маємо переваги ні в людях, ні в техніці, про літаки взагалі мовчимо, там, ні в ракетах, але при цьому просуваємося.
А не війна з повстанцями. Та, та.
І після цього, ну, він говорить, що і при, при всьому цьому на певних напрямках ми маємо дуже непогані стратегічні, скажімо, там, перспективи, будемо їх реалізовувати. Тому тут дійсно політичний такий аспект прозвучав, але це ж аспект ще який. Ми та свою роботу робимо, але і ви піднатужтеся, да, і ви все ж таки щось нам давайте, що ми просимо.